Орендну плату як громадські, так і політичні партії, які не на словах, а на ділі захищають цю територію, жителів міста, жителів області, працюють згідно чинного законодавства, працюють в рамках всіх законів свого статуту, місцеві влади надавали безкоштовно приміщення для своєї діяльності. Я хочу сказати, що порівняння, що політичні партії не бідні, напевно, не потрібно пов'язувати до нас. Ми на сьогоднішній день, ви абсолютно не знайдете жодного підприємства, тим більше сьогодні, коли йде тотальний терор, які б десь допомагали. Політичні партії живуть на внесках. І членських внесках членів партії, добровільних внесках тих і ще інших керівників чи підприємств. На сьогоднішній день такі речі є відсутні. І через те політичній партії потрібно існувати і здійснювати свою роботу. По останній акції протесту я би хотів сказати, партія не тільки захищала себе чи свого лідера, а захищала повністю всіх жителів міста, області від того беззаконня, яке сьогодні чинить нині діючий режим Януковича. Але хотілося б наголосити, що в кожному офісі, кожного дня, в кожній політичній партії є працівники. Я хочу сказати,